Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про те, що нарешті українські суди почали змушувати територіальні центри комплектування надавати відстрочку від мобілізації чоловікам в Україні. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене та даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що підтримуєте та дивитесь мене. Друзі, багато ми говорили про закон 9342 у попередніх відео. Цим законом я нагадаю, що у червні 2023 року Верховна Рада України внесла дуже такі суттєві зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І цими змінами фактично скасувала відстрочку чоловікам, у яких є дружина з інвалідністю або батьки дружини чи його батьки з інвалідністю першої чи другої групи. Чому скасувала? Тому що Верховна Рада України дала можливість територіальним центрам комплектування вимагати від таких чоловіків докази того, що у дружини або батьків чи батьків дружини немає інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані утримувати таких осіб. А через декілька тижнів після внесення змін до статті 23 ще і Генеральний штаб Збройних сил України надав алгоритм того, як потрібно застосовувати абзац 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І цим алгоритм надав можливість територіальним центрам комплектування просити витяг з реєстру актів цивільного стану від чоловіків про те, що у дружини або у батьків немає інших працездатних дітей, незважаючи на те, що такого витягу в природі не існує. І просто суто технічної можливості отримати такий витяг немає. І ще, крім того, Генеральний штаб у своєму алгоритму зазначив, що потрібно вимагати від тих чоловіків, які надають заяву про відстрочку на підставі того, що в них батьки чи батьки дружини з інвалідністю, просити ще і акт встановлення факту здійснення догляду за такими батьками, хоча, знову ж таки, в законі жодної згадки про цей акт немає. І взагалі цей акт – це просто якийсь феномен у документообігу і у цій ситуації взагалі з мобілізацією і з виїздом за кордон. Але, знову ж таки, про цей акт ми вже дуже багато говорили, і моє ставлення до цього акту максимально негативне.
Друзі, і коли ми отримали ці зміни, коли ми отримали цей алгоритм, проаналізувавши, я і мої колеги, вони зазначали про те, що не будуть територіальні центри комплектування видавати відстрочки по абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І дійсно за ті 3 місяці, як діють ці зміни, то просто одиниці чоловіків отримали відстрочки на цій підставі. І я ці відстрочки вважаю більш виключенням з правил або помилкою в системі, яку вибудувала Верховна Рада разом з Генштабом Збройних сил України. Тому що просто не існує можливості надати такий документ, як витяг з реєстру актів цивільного стану, про те, що відсутні інші працездатні особи. І, друзі, коли ми отримали ці всі зміни, проаналізувавши ці всі зміни і алгоритм Генштабу, я зазначав про те, що ситуація розвернеться в інший бік лише тоді, коли суди, українські суди, почнуть ставати на бік тих чоловіків, які звертались за отриманням відстрочки від мобілізації. І, друзі, нарешті ми отримали перше рішення по такій ситуації. Це рішення Чернівецького окружного адміністративного суду, яким суд скасував відмову у наданні відстрочки і, відповідно, зобов'язав територіальний центр комплектування надати чоловікові відстрочку на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А тому, друзі, якщо вам цікаво почитати це рішення, я залишу посилання у своєму телеграм-каналі, ви зможете перейти і подивитись, почитати, проаналізувати це рішення. А в цьому відео ми більш детально розберемо це рішення і встановимо, чому суд став на бік саме чоловіка, а не встав на бік держави і територіального центру комплектування, відповідно. Друзі, у кінці липня 2023 року чоловік, який мав дружину з інвалідністю третьої групи, він звернувся з заявою до територіального центру комплектування у Чернівецькій області. І до цієї заяви він доклав всі необхідні документи. Це і документи, які підтверджують те, що у дружини є інвалідність третьої групи, про те, що у дружини батько особа з інвалідністю, для того, щоб не казали, що батько є працездатним і може її утримувати. А так само доклали документи про те, що в них двоє дітей неповнолітніх. І всі ці документи були додані до заяви і подані до територіального центру комплектування. Однак територіальний центр комплектування дуже швидко, протягом 4 днів, дослідив ці всі документи і на своїй комісії прийняв рішення про те, що потрібно відмовити чоловікові у наданні відстрочки від мобілізації в зв'язку з тим, що він не надав документи, які підтверджують відсутність у його дружини інших працездатних дітей, які зобов'язані її утримувати. І під такими доказами, звичайно, що територіальний центр комплектування мав на увазі витяг з реєстру актів цивільного стану про те, що ця жінка, вона не має інших працездатних дітей. Хоча, друзі, до заяви чоловіка ще додавалась відповідь з РАЦУ про те, що у РАЦі відсутній реєстр працездатних осіб. Чому така відповідь? Тому що ми теж говорили з вами, для того, щоб показати ТЦК і судам, що ви вчинили всі необхідні дії, щоб встановити і довести, що у вас немає інших працездатних осіб, ви маєте звернутися до РАЦУ з заявою про надання таких відомостей, і РАЦи зазвичай дають такі відписки про те, що в них немає можливості і технічної, і матеріальної надати відповідний витяг з реєстру актів цивільного стану. Хоча, друзі, хочу зауважити, що останнім часом ситуація змінюється, і РАЦи вже настільки задовбали ті чоловіки, які звертаються і звертаються масово, що вони починають у довільній формі складати довідки про те, що у такої-то, такої-то особи відсутні діти. І ці довідки, вони вже є кроком вперед у цій ситуації з отриманням відстрочки від мобілізації. Але, друзі, повертаємось до рішення цього позитивного. Ще раз зазначаємо про те, що цей чоловік, він надав максимально повний пакет документів, він всіми своїми діями показав, що він намагався всіма можливими способами довести, що інші працездатні особи відсутні. На позов територіальний центр комплектування подав відзив, в якому зазначив, що з поданих позивачем документів до ТЦК неможливо встановити безумовний факт відсутності у його дружини з інвалідністю інших працездатних дітей та не може виключити наявність працездатних дітей у його дружини від попередніх шлюбів. При цьому, друзі, жодних документів, жодних доказів, що ТЦК кудись зверталось до РАЦУ, для того, щоб встановити, чи були попередні шлюби, чи були діти від попередніх шлюбів, жодної інформації не додано. Суд цю ситуацію всю проаналізував позов, проаналізував відзив на позов і встановив, що чоловік мав право на відстрочку від мобілізації. І при цьому суд зазначив, що він критично відноситься до доводів територіального центру комплектування стосовно того, що ТЦК не може встановити безумовний факт відсутності у дружини чоловіка, яка є інвалідом, інших працездатних дітей, та не може виключити наявність працездатних дітей у цієї жінки від імовірних попередніх шлюбів. Тобто тут все, на чому базується відзив і позиція територіального центру комплектування, це якась імовірність. Імовірність того, що є діти, імовірність того, що є попередні шлюби. І взагалі вся ця історія з доказами того, чи нема працездатних дітей, чи є, це все, ну, ця вся позиція територіального центру комплектування – це якась одна велика ймовірність. Територіальний центр комплектування замість того, щоб звернутися до РАЦСу і встановити, чи були ці шлюби у жінки з інвалідністю, чи не були, чи є діти, чи немає. Тому що це державний орган ТЦК, і він має трошки більше можливості встановити і ті обставини, які важливі для цієї ситуації, важливі для прийняття законного і справедливого рішення про надання відстрочки або відмову. Вони просто посилаються на ймовірність одних обставин, інших обставин і відмовляють, і вважають, що це законне та обґрунтоване рішення. Суд цю всю позицію спростував, суд фактично розніс позицію територіального центру комплектування і зазначив, що якщо хочете, то цю ймовірність самі доказуйте. Друзі, ну і в кінці суд зазначає про те, що він визнає протиправним та скасовує рішення територіального центру комплектування щодо відмови у наданні відстрочки від призову цьому чоловікову і зобов'язує територіальний центр комплектування прийняти рішення, яким надати чоловіку відстрочку від призову за мобілізацію на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Більше того, з територіального центру комплектування, а фактично бюджету, суд постановив стягнути на користь цього чоловіка судові витрати у розмірі 1717 гривень. І, до речі, дуже шкода, що цей чоловік, якщо він скористався послугами адвокатів, ще і не стягнув свої витрати на послуги адвокатів, тому що суд мав би задовольнити і такі саме витрати. І фактично виходить така ситуація, що територіальний центр комплектування незаконно відмовив цьому чоловікові у наданні відстрочки. Чоловік не зупинився, не склав руки, він пішов, звернувся з позовом до суду, виграв цю справу і стягнув ще й назад свої витрати. І фактично ті працівники ТЦК, які приймали це рішення про відмову, вони завдали шкоди державі, завдали шкоди державному бюджету. Тому що за рахунок їхньої помилки держава понесла відповідні витрати. Друзі, висновком по цьому відео і по цій всій ситуації є те, що Потрібно готуватись, дуже ретельно готуватись, коли ви подаєте заяву до територіального центру комплектування. Ви повинні мати докази того, що ви звернулись до територіального центру комплектування з відповідною заявою та відповідними документами. І якщо ви отримаєте відмову і ви вважатимете її незаконною, то ви маєте високі шанси отримати позитивне рішення у суді. Але потрібно для цього дійсно правильно підготуватись, правильно подати всі документи і, відповідно, потім звертаєтесь до суду, виграєте цю справу і отримуєте свою законну відстрочку. Я сподіваюся, що це рішення воно буде підтримано і в апеляції, і в касації, і воно набере свою законну силу для того, щоб в подальшому територіальний центр комплектування приймали рішення про надання чи відмови у відстрочці вже з урахуванням тих позицій судів, які приймають рішення на користь саме чоловіків. Звичайно, друзі, нічого не заважатиме в подальшому нашим народним депутатам на чолі з Мар'яною Безуглою, яка є ініціатором таких законопроектів, дивних, як м'яко кажучи, в подальшому ще раз якимось чином змінити цей абзац 11, клятий і вже остогидлий всім. Але будемо сподіватися, що як мінімум це буде робитись з урахуванням тих висновків судів, які будуть на той момент, коли буде прийматись новий якийсь законопроект, якщо він буде прийматись. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.